Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Дякую, що дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Продовжуйте дивитися і ставити лайкоси. Сьогодні ми з Олегом, з товаришем на річці Бистриця. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох. Ох, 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 та ти що, та ти що. О, та це просто красунчик, красунчик. Хо-хо-хо. Друзячки, дивіться, який просто бомбезний. Оп, на вагу його. Давайте. Сюди цих всіх окунів. Сюди. <laughs> Ай, просто. На танто, дивіться, ще зараз секундочку. А, <laughs> чекай, чекай. Не тікай, не тікай, давайте я вам покажу його. Дивіться, який він. Дивіться, який він хороший. Давай. Погнав. Дивіться, там збоку ще один окунь доганяє. Дивіться, хоче вальнути, дивіться. Так само хоче догнати і вальнути мою приманку. Танто. Оп, хороший. Та ти що? Це красота. Дивіться, який. О, просто вау. Давайте його відпустимо. Ух, друзячки, які окунчики, це просто капець. Задають такого, як то кажуть, гівна. Ох, хороші, хороші, хороші. Ну і, звичайно, треба відпускати. Слово відпустив.